Oh my God. О боже. Да. Все, скоро буде закінчення нового року.
Так, сейчас я зупинив зйомку.
На
Сейчас мені треба. Ти так?
Ну да. А що ще робити? Ні, я можу ще стрім зняти. Ну, я постараюсь зняти його.
Ні,
Ну, давай, якщо нам ніхто не буде заважати.
5, 4, 3, 1, 0.
Ладно, 3, 15 на 0. Є! З Новим роком! З Новим роком!
Ура! З Новим роком!
Ах, всім привіт, це Міша. І сьогодні я, як сказати, походу став. Ну, точно не знаю. Я вже викладу це відео. Ех, коротше, не важно. Сьогодні я знав, що щоб почати таку, як сказати, я можу зараз сказати це на англійській. Називається Mega Rock Slab, типу, це слеб, який, коли ти його активуєш, то перетворишся в камінь набагато більше, так і ще коли гравець до нього доторкається, то він помирає. І якщо це провірити, я маю почекати 10 годин. Якщо постаратись хоч не попадати, так сказати, в Disconnect, то все буде правильно. Ладно, я думаю, що все має спрацювати.
Привіт, це Міша, і сьогодні Слава Слабатус знайшов код на дереві. Він написав код 1393, і він попав в якусь локацію. Він не знає, що треба робити. Боже, я перший раз! Ми не знаємо, що тут таке твориться, але я якраз таки взяв телефон і знімаю це відео. І жаль, що я не можу дати вам доказательства в Slab Battles, ну я сам в шоці. О боже, що... Ну, Це Боб!
І в нас пропав код.
Це Боб! Це Боб!
Тут Боб?
Це Боб.
Це вход локації лабіринту.
Так. Так, погоди. Там десь знаходиться. Треба піти сюди. Потім правильним путем піти сюди, да? Будь ласка, сфоткайте код. Будь ласка, прошу вас, сфоткайте код срочно. Тобто лабіринт, путь лабіринта. Сфоткай.
Якщо чесно, цьому я не получив мегарок.